Переходимо до дашка. Ось такий, друзі, дашочок. Іде у нас 60 товщина. Не дивлячись на фалець, вартість там міняється близько 10 доларів на формі. Ось такий фалець, це йде у нас під хіміксилен. Зроблений 10 мм надрамочний простір, ось в такому плані виконаний. Дашочок коштує 260 доларів. Тому форма готова під ключ з тестовою деталею, ось такою, якою є. Ось вона, можливо, трішки десь не вдала, бо це є перша деталь. Далі лише тільки краще, краще і краще. Коштує форма 260 доларів. По-моєму, ціни є найнижчі. Якщо ви знаєте десь нижчі ціни, напишіть, я зроблю вам знижечку. Є ось така годівничка, друзі. Годівничка зроблена на 6 літрів. Також, дивіться, годівничка зроблена ось таким класним коліном. Для цього коліна кріпиться ось так сіточка. Вона лягає, тобто ви спокійно ось тут саморізами її прикручуєте. Тобто це наскільки є зручно, тому що сітку не потрібно різати точно. Ви можете врізати її там з погрішністю до 5 мм, це не буде критично.